Привіт, друже! Сьогодні ми продовжимо мандрувати містечком букв та знайомитися з новою буквою. А щоб дізнатися, з якою, спробуйте відгадати загадку. Слухайте уважно. Виліз равлик на стеблинку, зупинився і завмер. На собі несе хатинку, а вона як буква... Здогадалися? Так, як буква Р. Чудово! А давайте трішечки пофантазуємо, на що ще схожа наша буква. Тож буква схожа на зігнуту квіточку. Також вона схожа на булку з бубликом. Наша літера схожа на дві рибки, на дитячий інструмент трубу та ще на білочку з вигнутим хвостом. Молодці! Для того, щоб правильно та красиво вимовляти звуки, треба тренуватися. Тож і ми часу не гаймо, починаємо артикуляційну гімнастику з нашим ведмежатком. І перша вправа – заборчик та трубочка. Спочатку широко посміхнись та покажи свої зубки, а потім вигни губки у трубочку. Повторюй за медвежатком. Чудово! Наступна вправа – варення. Висуни широкий язик, оближи верхню губу. Повторюй за ведмежатком. Молодці! Наступна вправа. Годинник. Потягнися язичком спочатку до правої щічки, а потім до лівої. Чудово! Сьогодні до нас завітав маленький равлик. Давайте допоможемо йому дійти до річки та назвемо тих, кого він зустрів по дорозі. Повторюйте за мною. Наш равлик зустрів рак, р, тигр, р, зебра, черепаха, р, страус, р. Ось і дібрався равлик до річки. Він дуже вдячний вам за допомогу, а ми з вами продовжуємо грати. І наступна гра «Четвертий зайвий». Подивіться, будь ласка, на картинки та подумайте, що тут зайве. Назвіть його та поясніть, чому ви так вважаєте. Тож, зірка, робот, ручка, слон.
Так, молодці. Тут зайвий слон, тому що в ньому немає звука Р. Йдемо далі. Корова, лисичка, тигр, ворона. Тут зайва лисичка, тому що в слові лисичка немає звука Р. Прямуємо далі. Зебра, крокодил, жираф, котик. Так, мої любі, тут зайвий котик, тому що теж в ньому ми не чуємо звука Р. Молодці! Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!